Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай.
Костичок, до вас іде. Дивись хто.
Доброго дня!
Ой, добрий день.
Де в нас тут Кося?
Що треба казати?
Добрий день.
Кося?
Заходьте.
Це ти, Костя, тебе питаю?
Я святий Миколай.
Так.
Ну, бачиш?
Ой, проходьте,
Я
Бачиш, що?
проходьте.
прийшов тебе поздоровити із святом.
Давай.
От тобі подарунок.
Що треба сказати, Костя?
Дякую.
Щоб ти був здоровим, гарним хлопчиком, щоб був чемним.
Ой.
Відкривай.
Давай тобі допоможу. Я тобі поставлю, ти сам собі доставай.
Ти кажи, що ти бачиш.
Да, бачиш?
Олівці, кажи, що бачиш.
Олівці.
Подарунок.
Цукерки.
Так, а що ще ти там бачиш?
Да.
Костик, ще що? Хлопчик.
Рукавички.
Ух ти!
О, кросівки.
Кросівки.
Ну, такий подарунок шикарний, там кінця й краю нема, да? Ого!
Ти зверху доставай, зверху. О, машинка, бачиш.
Що це, Костик?
Машинка. В серці хай живе надія, хай здійсняться ваші мрії.
Стій, стій, стій.
Не сумуйте, не ридайте, новий рік усі.
Молодець, молодець, ти умничка.
Молодець.
Якщо будеш ти добрим до людей.